6 грудня погода в Україні буде мінливою і суперечною, як для зими. Дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують для західних областей з температурою повітря від +1 до +3 градусів. На іншій території країни мінлива хмарність, без опадів, переважно із мінусовою температурою. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без опадів. Вдень температура повітря мінус 2 градуси, вночі мінус 9. У Кременчуці очікується похмура погода. У другій половині дня небо ненадовго проясниться і сховається за хмарами. Без опадів. Вдень температурні показники мінус 2 градуси, вночі очікується до 8 градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у вівторок у Горішніх Плавнях триматиметься переважно хмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі мінус 8, вдень мінус 2 градуси. Вітер південно-східний до 4 метрів за секунду. Найтепліше 6 грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1976 року – плюс 12 градусів. Мінімум 1959-го – мінус 21. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.